Усім привіт! Прийшла до мене ще одна остання посилочка з насінням. Вирішив зробити ще одне замовлення. Так як не вистачало в мене кукурудзи Overland, чомусь я думав, що вона в мене є, але як виявилось, я чомусь її не купляв. Тому вирішив зробити замовлення. Так як там є мінімальна сума замовлення, тому прийшлось ще чимось добирати. Так. Значить, це у нас кавунчик Prismatica United Genetics. Рік врожаю двадцять другий, розфасовано в двадцять третьому. Опису, на жаль, тут немає. Лише пам'ятаю те, що кавунчик доволі великий, від одинадцяти до п'ятнадцяти кілограмів заявлено. Ну, подивимось. Раді цікавості взяв спробувати. двадцять штучок. Далі у нас Марісто. Марісто взяв, тому що він мені дуже подобається. Я його вже перевірив в прошлому році. Він мені зайшов. Класний кавунчик, тому взяв вісім штучок для себе. Буде саме то. Тут теж так раз опису немає. Так, далі на пробу. Це у нас диня Дейра, Ензо Заден. Що у нас тут теж, на жаль, опису немає. Це вперше буду її пробувати. Не було ніколи, навіть я не знав, що така є. Це перше таке чую, натрапив, дивлюсь, динька Дейра, начебто така цікава. Треба спробувати. Подивимось, що з того вийде. Далі Раймонд. Раймонд уже я сіяв в прошлому році, дуже сподобалось, дуже крупна, класна динька. Угу. Тут є опис, бачите. Маса плоду від трьох з половиною до п'яти з половиною кілограмів, деякі досягають більше семи. Можна сказати, як кавуни. Так, знову динька. Динька Янів. Теж ніколи її не вирощував, це буде вперше. Це у нас Хазера, так як і Раймонд. Вона має бути помаранчева всередині. двадцять штучок. Так, взяв ж таки знову ж кавунчик Golden Grace. Він у мене був в прошлому році, але він у мене взагалі не вдався. В цьому році будемо виправляти ситуацію. Хочу таки спробувати ж подивитись, що він себе представляє. Це у нас також Хазера. шість-вісім кілограм. М'якоть яскрава жовта. Це, мабуть, опечатка. Тут має бути написано мать хрустка вмісто букви Г. Буква Х має бути хрустка, соковита, солодка з дрібним, майже прозорим насінням. Таке ж цікаво його перевірити, який же він реально в хороших умовах буде.
Ну і це так, в нагрузку можна сказати. Ага, ні, ще підождіть, яка ж нагрузка. Тут у мене ще диня є. Лукстор Ензазоден. Теж на випробування. І ще у нас динька Дакора. Теж на випробування. Будемо перевіряти. Диньок таки трішки назбирались. Ну і це в нагрузку. У нас тут портулак великоквітковий. Оце така посилочка. Ну, це в мене Лукстар і диня Дакоро. Це ще з предыдущих посилок. Просто я сюди вже підтасував, тому що тут є дині, якраз оце все. Виходить у нас дві, три, чотири, п'ять. А це в цьому році будуть такі дині. Дакоро, Лукстар, Янів, Раймонд і Дейра. Оце така посилочка, це вже остання, більше насіння не буде. Це вже все є, те, що хотіли замовити. Ну а наразі всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, всього найкращого. До побачення.